Сьогодні ми з Світланою Григорівною йдемо на репетицію після уроків. Таке гарне сонечко. Добрий день. Добрий день.
Сьогодні у нас в гостях Тетяна Адріянівна.
Тетяна Андріянівна, розкажіть, будь ласка, а хто співав пісню, яку ми вас записали?
У нас сім'я була дуже велика, і всі були співучі. І цю пісню, що ви зараз вчите, ця пісня була любима моєї мами.
Я прошу вибачення, а можна уточнити, наскільки, настільки, вірніше, сім'я ваша була велика? Скільки було у вас братів, сестер? Будь ласка, це ж, я думаю, дівчаткам буде дуже цікаво. Ви сказали просто в загальному.
У нас сім'я була дуже співуча, велика сім'я. Всі гарно співали. І ця пісня, що ви зараз вчите, це була пісня любима моєї мами.
А чи були у вас в сім'ї хлопці?
Були, у мене були два брата і три брата і дві сестрички.
А вони, хлопці, співали?
Співали хлопці і грали. Один грав на гітарі, а один на гармошці. І ми завжди, як збиралися, то у нас був свій домашній ансамбль.
У вас це була як традиція, так?
Так, да, це в нас було як традиція.
А ви на чомусь грали?
Та ні, я у дитинстві колись вчили мене на домбрі грати, ну це ж коли воно було. Зараз я ходжу в художню самодіяльність, виступаю на сцені.
А вам дуже сильно подобається співати?
Подобається. Я з дитячих років на сцені і без пісні я вже просто не можу.
Тетяна Андріянівна, а ви говорили, що раніше не було перших і других голосів. А як їх взагалі називали?
Ну, раніше були гримії, це другий голос, і виводчиці, це перший голос. Мене мама гримії, це другий голос. І жіночий, і чоловічий.
Понятно.
А ті, що брали високо вгору, це виводчики. Мене мама завжди була виводчицею. А зараз я виводчицею.
Тетяна Андріянівна, давайте заспіваємо.
Давайте заспіваємо.
А яку пісню? Мене батько як світ.
Да.
Спасибі вам, дівчатка. Ви нагадали мені мою молодість, моє дитинство і мою маму. Дякую вам.
Приходьте ще до нас.
Дякую. Будемо разом працювати. Прийду.